Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про сортування в даних в електронних таблицях. Розберемо, які є способи сортування, розглянемо, де знаходяться інструменти для сортування і як можна здійснювати сортування за конкретним стовпцем, або також розглянемо особливості створення так званого багаторівневого сортування. Отож, що нам для цього буде потрібно? Створимо електронну таблицю, так, яку назвемо сортування. Так, поки створюється, я хотів би сказати основне таке важливе правило, що сортування, це треба завжди пам'ятати, що сортування ми не можемо здійснювати в таблицях, в яких є об'єднані клітинки. Так, тобто, якщо в нас є таблиця, де встановлені якісь об'єднані клітинки, нам потрібно для того, щоб здійснити сортування даних, потрібно ці таблиці, ці клітинки або роз'єднати, або модифікувати таблицю таким чином, щоб цих об'єднаних клітинок не було, тому що сортування даних в об'єднаних клітинках не може бути виконано. Отож, ну, давайте розглянемо. Для сортування даних використаємо якийсь елемент, так, ну, наприклад, таблицю, в якій в нас будуть розміщуватися значення міста призначення, значення аеропорту вильоту. В даному випадку тут в нас є київські аеропорти Бориспіль і Жуляни і час вильоту. Так? Відповідно, для того, щоб вдало з цим елементом працювати, так, в мене тут воно вже упорядковано, давайте я зроблю так, щоб цей елемент в мене був не упорядкованому значенні. Ось, воно розкидано зараз в мене в різних форматах, так, тобто там 7.15, 14.40 і так далі. Отож, для того, щоб зрозуміти, як ми можемо здійснювати упорядкування даних, нам потрібно для початку зрозуміти, де знаходяться інструменти сортування даних. Тут є декілька варіацій. Перший – це елемент, який знаходиться на вкладці «Основне». Ось тут у нас є елемент «Сортувати і фільтрувати». Відкривши його, ми можемо побачити елементи, які дозволяють нам здійснити сортування. Також ми можемо знайти інструменти для сортування даних на вкладці відповідно «Дані». І ось тут буде знаходитися елемент, який також називається сортування і фільтрації. В принципі, тут відображаються ті самі елементи, які в нас є. Ну і плюс, якщо ми виділимо якийсь діапазон клітинок, нажавши праву кнопку мишки, ми можемо ось тут вибрати кнопку сортування в контекстному меню і також встановити якісь напрямки сортування. Отож, на що варто звернути увагу при сортуванні? Тут є декілька варіацій сортування. Як ви бачите, сортування від А до Я — це означає, що це буде сортуватися за текстом, так, від найменшого до найбільшого. Так, і від Я до А, навпаки, від найбільшого до найменшого. Ми це можемо застосувати і для там, числових даних. Тут точно так само все буде працювати. Відповідно, найменше число — це А, найбільше число, яке буде зустрічатися, буде вважатися за елемент Я. Відповідно, також ми можемо сортувати там за кольором, так, за вибраним кольором шрифту і за розташуванням вибраної там піктограми. Ну і також тут є елемент настроєного сортування, поки що ми його будемо розглядати не будемо. Давайте розглянемо перший спосіб сортування, який ми хочемо, яким можна скористатися. Отож, що нам треба зробити? Виділити клітинку або діапазон клітинок, в яких ми хочемо провести сортування. Перший спосіб — це давайте буде через вкладку "Основне". Далі вибираємо елемент "Сортувати". Наприклад, я хочу відсортувати від найменшого до найбільшого значення. Тому на вкладці "Сортувати і фільтрувати" я вибираю ось цей елемент сортування. В мене зразу попередження сортування відкривається. Тут є дві можливі дії: автоматично розширити виділений діапазон або сортувати в межах указаного виділення. Якщо ми відсортуємо в межах указаного виділа, то у нас відсортується тільки час, а ось ці дані там з аеропортом і місцем призначення не будуть змінені, тобто залишаться. Тобто ми можемо перемішати взагалі часи виліту. Тому ось цей другий параметр сортувати в межах указаного виділу тільки в якихось виключних варіантах треба використовувати. А як правило, будемо користуватися елементом, який називається автоматично розширити виділений діапазон. Це буде означати, що ми сортуємо за цим стовпцем, але автоматично ми розширимо діапазон на всю табличку, яка в нас є заповнена. Тому я нажимаю кнопку "Сортувати" і бачимо, що в нас відбулося сортування. Так, найраніший час виліту 7:15, найпізніший 20:20. Ну і бачимо, що тут також у нас змінилися значення аеропорту виліту в залежності від того, як там у нас становилося час вильоту. Це перший спосіб. Другий спосіб — це через вкладку Дані. Давайте в зворотньому відсортуємо. Таким чином, щоб найбільше в нас було перше, а найменше в нас було останнє. Для цього ми вибираємо вкладку Дані, переходимо на елемент сортування фільтрування, і ось тут у нас є сортування від Я до А, тобто, що ми встановлюємо сортування від найбільшого до найменшого. Нажимаємо ОК, знову ж таки вибираємо автоматично розширити діапазон, і в нас відбулося сортування вже таким чином. Так, це є в нас другий спосіб. Давайте я це все відміню. Є. І подивимося третій спосіб — це спосіб сортування за допомогою контекстного меню. Знову ж таки, виділяємо діапазон клітинок, який ми хочемо відсортувати. Нажимаємо праву кнопку мишки, вибираємо елемент сортування і тут вибираємо елемент, який нам потрібно від найбільшого до найменшого чи від найменшого до найбільшого. І, відповідно, сортування у нас також буде здійснюватися. Є ось такий елемент по способах сортування. Тепер давайте розглянемо елемент, який в нас називається багаторівневе сортування. Що для цього нам потрібно зробити і яким чином ми можемо собі задати ці елементи багаторівного сортування. Ну, по-перше, нам потрібно зробити поточною будь-яку клітинку електронної таблиці, але якщо таблиця містить якісь пусті рядки або стовпці, треба виділити усю таблицю разом з заголовком. Так, в мене тут, можливо, є якийсь цей, тому виділяємо усю таблицю разом з заголовком. Далі переходимо до вкладки Дані, вибираємо розділ сортування і фільтр, і ось тут вибираємо кнопочку Сортувати. Далі в нас відкривається елемент сортування, де ми можемо вказати параметри сортування. Отут в нас є сортувати за, тобто в нас є стовпці, за якими ми можемо сортувати. Так, час виліту, аеропорт виліту і місце призначення. Давайте будемо сортувати за аеропортом виліту. Далі вибираємо тип сортування. Так, колір. Типу, якщо б у нас клітинки були різного кольору, у нас би за кольором сортувало. Колір шрифту — це якщо б шрифт був різного кольору, то би за відповідно сортувало різного кольору шрифта. Так, оскільки в нас це все однакове, в принципі, Нас більше нічого не цікавить, тільки відповідно значення клітинок. Ну і вибираємо порядок від А до Я. Це перший рівень. Але якщо ми хочемо додати ще один рівень, наприклад, я хочу відсортувати не тільки по аеропорту вильоту, але й ще хочу по часу відсортувати. Для цього ми нажимаємо кнопочку «Додати рівень», вибираємо ще один елемент час вильоту. Знову ж таки вибираємо, як ми хочемо сортувати. І вибираємо значення, як ми сортуємо, так, від найменшого до найбільшого. Окей. І в нас пішло сортування. Спочатку йдуть у нас всі аеропорти Бориспіль і час вильоту від найменшого до найбільшого. Далі в нас йде аеропорт Жуляни і так само від найбільшого до найменшого. Точно так само ми можемо здійснити це багаторівневе сортування за допомогою контекстного меню. Точно так само переходимо, нажимаємо праву кнопку мишки, вибираємо елемент сортування, настроюване сортування, відкривається в нас цей елемент. Давайте, наприклад, відсортуємо вже не по аеропорту, а по місту призначення. Нажимаємо ОК. І от бачите, в нас відсортувалося так. Аеропорти тут переміщалися, але місце призначення в нас вже змінилося. Так, от в Варшаву ми бачимо, що найшвидший в нас є 7:15, останній цей. Далі в нас є там Одеса йде, Прага так само. Ну, якщо б було у нас значно більше, відповідно ці сортування ми б також могли налаштувати і задати. Добре, на цьому по сортуванні даних поки що все. Дякую за увагу.